Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Усіх зі святом перенесення мощей святителя Миколая в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я думаю, що не помилюся, що немає такої оселі православному люду, щоб не було ікони святителя Миколая. І що досить цікаво, що до нього звертаються молитовно не лише православні люди. Навіть це виглядає досить парадоксально, але ж представники інших віросповідань, тобто в тому числі і мусульмани. І ще дуже цікава річ, яка навіть викликала таку здорову іронію, коли атеїст, той самий комуніст в радянські часи говорив так: я атеїст, в Бога не вірю, але ж вірю в святителя Миколая. Тобто він на своєму досвіді відчув цю допомогу, тобто, видно, людина зверталася в якісь критичні моменти свого життя чи вирішення якогось питання, чи долі своєї. І, наприклад, у Китаї ми знаємо, що там домінує комуністична ідеологія, тобто це атеїстична пустеля, поклоніння червоному дракону, хоча там є гарні традиції і там є дуже важливо для нас, що ми повинні навчатися, це те, що там існує така відміна, дійсно відмінна повага до батьків, до старших людей. Там є цілий ряд філософських вчень, але ж в них немає місця для живого діалогу з Богом. І ось в Китаї є таке місто Харбін, де в свій час, а це саме після жовтневої, тобто 1917 року революції, дуже багато переховувалося православних людей, тобто емігрантів, і на вокзалі там знаходилася ікона саме святителя Миколая. І перед нею висіла лампада. І поблизу цього вокзалу протікала річка Сінгара. Ця річка була такою, вона відрізнялася тим, що в неї дуже була така стрімка течія, було багатьма своїми такими водовертями. От. І одного разу місцевий житель, китаєць, перепливав на човні цю річку, і раптом піднявся вітер, і хвилі перевернули човен, і він з останніх сил виринає з-під води і починає кликати на допомогу. Уже у саму таку крайню мить він у відчаї звертається з такими словами: «Старик вокзалу, врятуй мене». І дійсно трапляється чудо, що його якась невідома сила переносить на берег, і він біжить до вокзалу, тобто до цієї ікони, падає на коліна і дякує святителю Миколаю. Відтоді багато китайців, які почули про цю історію, почали також подібним образом звертатися до святителя Миколая. «Старик вокзалу, допоможи мені». Але ж одного разу зайшли червоноармійці, і один із них був такого безбожного духу, і він захотів демонстративно прикурити від цієї самої лампади, яка була перед іконою. Він піднявся, хоча його умовляли, щоб він цього не робив, він піднявся на сходинки, дотягнувся цигаркою, так, закурив, відійшов із такою лукавою усмішкою: ну що, бачите, ніякого Бога немає, нічого зі мною не сталося, в мене все нормально. Але ж цю саму мить раптом граната, яку він носив на ремені, вона розривається. І тут жахлива картина відкривається, коли його рознесло на шматки. Але що більш тут для нас повчального, це те, що саме люди, котрі знаходилися поряд з ним, вони, тобто ні жоден з них нітрохи не постраждав. От. І я вже розповідав, що в нашому маленькому храмі є ікона святителя Миколая, і там стоїть такий жовтий металевий підсвічник, який був подарований в подяку за те, що святитель Миколай зберіг життя воїнам, які перед тим, коли їх відправляли на бойові дії, підійшли і молилися перед цією іконою. І вони залишилися живими. Ще один цікавий приклад мені розповіла людина, і це були в перші роки Другої вітчизняної війни, в 41-му році, коли тримала оборону там десь за Ріпками, от, да, був оборонний рубіж такий, але ж попали наші воїни в оточення і залишився невеличкий загін, який переховувався в лісах.
то в болотах, щоб вижити. Бо вони вже настільки зголодніли, виснажені були, холодні, що вже вони були на краю <coughs> погибелі. От. І не знали, що робити, куди йти. І тут, коли вони вже заночували, серед ночі раптом якесь яскраве світло їх розбудило. Вони проснулися, побачили старого чоловіка, який був у білій одежі, він весь сяяв світлом, і він звертається до них: ну що, хлопці, підемо далі, я вас проведу. Не переживайте, ви всі залишитеся в живих, війна закінчиться, і ви будете переможцями. Правда, дехто з вас буде пораненим, але все рівно ви залишитеся в живих. І після цих слів, каже, пропав якийсь голод, пропав холод, от, появився якийсь стимул, настрій появився, сили з'явилися, і ми пішли вслід. Він вивів, потім вони вже приєдналися до бойових частин і продовжили війну. Дійсно, дехто був з них навіть важко поранений, але всі до одного залишилися в живих. Напевно, хтось саме з цих от людей, хтось з рідних молився в цю мить, в ці моменти випробування, молився саме святителю Миколаю, який таким чудом зберіг отих людей. І святитель Миколай, він жив наприкінці 3-го і на початку 4-го століття. Це якраз коли такий перетин двох епох, коли закінчилося язичництво і починалася християнська епоха. І це був період самих жорстоких гонінь на церкву, тому що язичники всі свої останні сили, резервні сили, можна сказати, спрямували на те, щоб знищити християнство і те, що стосується християнства, тобто Христову церкву. І саме в цей період історії ніс своє служіння до того ж єпископському сані святитель Миколай. І він був неодноразово ув'язненим, був неодноразово переслідуваним, но ніщо не похитнуло його віри, а ще стала та віра більш такою твердою у нього. Святитель, і коли закінчилися гоніння, здавалося, вже настав мир, можна радіти, бути спокійними, трошечки розслабитися, але що сталося? Перед лицем церкви постали нові випробування, вже внутрішнього характеру. З'явилися хибні вчення, які були направлені на знищення правильної віри. І з'явилися розколи, які зсередини роздирали церкву на шматки.
І вони були більше труднішими для церкви, ніж зовнішні гоніння. І з погляду багатьох істориків християнських, церква ніколи в історії не знала спокою. Саме церква, та істина, яка проповідала Христове вчення, вона ніколи не знала спокою. Тобто вона завжди була гнаною. От це треба нам все-таки закарбувати у своїй пам'яті. От, і святитель Миколай приймає участь, як відомо, на Першому Вселенському соборі, де було виявлене богоборче вчення Арія, який не визнавав Божої природи у Христі і поширював він цю богоборчу думку серед християн. І тут святитель Миколай проявляє свою ревність, я не буду повторювати, вона такого трошечки не зовсім християнського характеру, от, але ж він не зумів витримати, коли говорив про Бога неправду цей чоловік Арія. От. І таких прикладів ревності дуже, дуже багато. І що характерно, коли ми читаємо листування святителя Григорія Палами з тодішнім патріархом Константинопольським Іоанном, у якого були єретичні погляди, то ми знаходимо, як святитель Григорій, а це порівняно з патріархом був звичайний єпископ, тобто підлеглий, він звертається з такими словами: все, що ви кажете, вважаючи, що ви говорите це голосом у цієї церкви, це зовсім не так. Незважаючи на те, що ви займаєте цю високу посаду, ви помиляєтеся, ви погрішаєте проти учення церкви, яке ви повинні були берегти. Бачите як? Тобто тоді не було так патріарх. Тобто ми бачимо, що належність до церкви, критерій належності до церкви, він не є в тому, що людина перебуває в священному сані. Вона може бути навіть і патріархом. Справа в тому, що перед Богом рівні. І патріарх, і навіть той самий атеїст. Тобто кожен буде відповідати. Князь, сказано, і убогі, всі, всі, всі одинакові перед Господом. З кожного буде Господь потребує відповідь. Да, потребує відповідь. І дивіться, і далі ми бачимо подібну історію, це не дуже багато прикладів, це спір, теж, звичайно, єпископа, потім був канонізований святителя Кирила Олександрійського, який вступає в суперечку з патріархом єретиком Несторієм.
І він звертається з такими словами: ви чекаєте від нас послуху і покірності. Ви думаєте, що ви вищі від нас, і тому ми повинні поділяти з вами ваше вчення і ваші погляди, і приймати вашу єресь. Але ж хто нас захистить на страшному суді Божому, коли Бог нас буде судити за те, що ми порушили учення церкви і своїми діями, своїми словами не відповідали євангельському духу. Тобто бачимо, і так само святитель Миколай є взірцем для нас, взірцем саме вірності, соборності церкви, він є взірцем кротості, смирення, стримання, особливо є взірцем любові до Бога і до людей. І зараз наші складні часи, які ми переживаємо, як ніколи нам потрібно навчатися у нього, саме бути вірними Богу і Церкві Христовій. Амінь.